Зараз ми підходимо до. Так хочу вам показати ще один недолік цікавий. Це дитячий майданчик. Дитячий майданчик, не знаю, знаходиться біля копійки. А хто власник? Ви? Доброго дня. А у вас є у вас туалет? Чому? А там, ну, там також не працює туалет.
Не, есть там внутри зала.
А внутрі зала. Ну, там не кожен не знає. А чому вони будують туалет не будують? Тому що люди скаржаться, мені скаржаться, що дітям є де гратися, а то туалету немає.
Потому что местные власти нам не дозволяют.
А, о. Тобто ви хочете, а вам не дозволяють, так?
Да.
Дуже приємно. Я це питання підійму, добре? Окей, ой.
Обережно.
Що нам ми чули, да, що дійсно батьки дітей мені скаржаться, кажуть, Юра, уяви собі, в центрі міста цей дитячий цей майданчик, там виходять різні пагорби тощо, але туалету немає. Тобто, ну, а вже ж батьки приходять з дітьми, тривалий час знаходяться, граються тощо. А і вже ж, ну, з'явиться бажання потрапити до туалету там по справам своїм особистим. І тут на території туалету немає. І щойно ми почули, що власниця цього майданчика каже, що влада їм не дозволяє побудувати туалет.